Пригоди сонячного зайчика. Казка. Одного гарного ранку прокинулось яскраве тепле сонечко. Воно дарувало усім свої світлі теплі промінчики. Коли промінчики торкалися будь-чого, вони перетворювались на сонячних зайчиків. Вони гралися один з одним, перестрибували з гілочки на гілочку, з листочка на листочок, лоскотали носики-курносики маленьким діткам. Один з сонячних зайчиків побачив незвичну тваринку, яка була схожа на нього. Йому стало дуже цікаво, хто це і чому він сумний. Сонячний зайчик спустився до тваринки і полоскотав їй за вушко, але тваринка не звернула на це увагу. Потім сонячний зайчик стрибнув на лапку і полоскотав. Ой, що це так лоскочеться? Запитала тваринка. Це я, сонячний зайчик, і звати мене Лоскотун. А ти хто? А я звичайний зайчик, і звати мене Вуханчик. А чому ти сумний? Запитав Лоскотун. Тому що в мене немає друзів, відповів Вуханчик. А давай будемо разом дружити, адже ми такі з тобою схожі, сказав Лоскотун. А як же ми це зробимо? Запитав Вуханчик. Я тобі покажу, давай мені свою лапку. І вони почали разом бавитися, стрибати, бігати, ласкотати один одного та весело сміятися. Раптом почувся грім з неба, і хтось почав звідусіль кликати: «Лоскотун, іди до нас, повертайся швидше!» «Хто тебе кличе?» – запитав Вуханчик. «Мене кличуть мої брати, щоб я повернувся додому, до сонечка, адже зараз воно сховається і почнеться дощ. Мені вже час тікати», – пояснив Лоскотун. «А коли ж ти повернешся?» – запитало звірятко. «Я буду повертатися до тебе кожного разу, коли на небі буде з'являтися сонечко», – відповів сонячний зайчик і зник. На жаль, друзям довелося попрощатися. Але коли гарна погода і світить сонечко, друзі завжди разом і шукають нових пригод. Ось так сонячний зайчик знайшов собі схожого на себе друга, тваринку зайчика.